Ну, хочу сказати, що на сьогоднішній виставці є і інші художники досить, досить цікаві, які я не буду там рекламувати наші з дружиною роботи, але, скажімо, Коган Шац, Матвій, Бори... Матвій Борисович Коган Шац, ось дві роботи його. Бачите, це все радянський період, це все роботи з сімдесятих, вісімдесятих робіт, е, років. Я дружу з е, сином Бориса, Борисом Матвійовичем Коганом Шацем, він також член Національної спілки художників України. І сьогодні у нас на розіграші буде одна маленька роботка, якраз сина Матвія Борисовича Когана Шаца, Бориса Когана. Ось, тому ось такі роботи у нас також є. Це, це Світлана Шаповалова, це моя робота, а це народний художник України Віктор Корольчук. Віктор Андрійович Корольчук. Це славнозвісна його віранда на дачі, і в нього цілий цикл робіт, де він малював свою віранду на своїй дачі. То його дружина там на містку. Вона також художниця професійна. Їх уже немає в житті зараз, вони вже померли. Але роботи в колекції Віктора Корольчука також дуже і дуже цінуються у колекціонерів. У колекціонерів. Також хочу сказати, що Зінаїда Зацепіна, не так багато жінок-художниць, які мають такий високий рейтинг. Вона також входить в сто кращих художників України. Зінаїда Зацепіна. Натюрморт просто великолепний. Великолепний. Дуже хороша робота. Вона придбана на аукціоні «Київський арт-вернісаж». До речі, Михайлом, да, який нам докладував про Чигадара. А, це нова, нова робота. Шаталін, так, так, так. Шаталін. У нас з'явився Шаталін. Шаталін, академік. Віктор Шаталін, Карпати, масло. Не бачу розмір. Ось підпис з цієї сторони. Ну, а вона така роботка етюдна, етюдна. Ось, але цікаво. Цікаво. Це все радянського періоду роботи, соцарт, так називаємий, які дуже-дуже цінуються у колекціонерів е, сучасних е, вітчизняних, українських, а також у колекціонерів закордонних. Такі роботи. Роботи радянського періоду.
Художник має три тройку, рейтинг тройку, це дуже високий рейтинг, міжнародний рейтинг тройка, це дуже високий. Як і Федір Захарів, Захаров, рейтинг тройка міжнародний, і Василь Чегодар, і Віктор Корольчук, рейтинг четвірка, міжнародний рейтинг. До речі, у нас з моєю дружиною Світланою Шаповаловою міжнародний рейтинг п'ятерка, п'ять В. Ну, це також високий рейтинг, тому що всього десять категорій, десять рейтингових категорій. Тому ма, ма, бути в п'ятірці навіть, це дуже-дуже непогано. Ну, з моєї точки зору, скажімо так. Ось. А. Сучасних українських художників самий високий рейтинг був двойка. Чим менша цифра, тим вищий рейтинг. Єдини, єдиниця – це мирової звісності художники, це такі як Репін, Куїнджі, Айвазовський, Сєров, Перов.
Рєпін, до речі, український художник.
Так, так.
Його Росія при...
Але в рейтингу, в міжнародному рейтингу він має єдиницю. З українських художників тільки Тарас Григорович Шевченко має єдиницю рейтинг. А із сучасних, скажімо, радянського періоду це Тетяна Яблонська, двойка, це Олексій Шовкуненко, двойка, рейтинг. Кто-то третий, сейчас я вспомню. Сейчас я вже не вспомню, мабуть. Ну і всі, всі інші мають рейтинг тройка. Ну, скажімо, Сергій Васильковський, тройка. Олександр Мурашко, тройка.
Треба свій рейтинг робити.
Петро Пімоненко, тройка. Левченко, тройка. Ну, розумієте, да? <laughs> Тобто, Кричевський, тройка. Навіть так. Тому я такі імена, ви ж бачите, які називаю.
Треба ініціювати свій рейтинг український.
Що-що?
Ініціювати свій рейтинг робити український.
Да, я, я, я започаткував ініціативу в Національному спілці художників України в цьому році зробити український рейтинг окремо від е, міжнародного, тому що міжнародний курірує Москва, курірує Росія, міжнародний рейтинг. Вони рейтингують всіх художників бувшого Радянського Союзу, республік, бувшого, зараз це незалежні держави, радянського, бувшого Радянського Союзу. Тому ми будемо створювати в цьому році незалежний український рейтинг українських художників. Отак скажу. А якщо в російському рейтингу є десять категорій, там останні чотири – це е, любителі практично, художники-любителі, то у нас буде вісім категорій, і остання восьма категорія – це буде художники-студенти вищих і середніх профільних художніх е, закладів, так, навчальних закладів.
Закладів.
Отак.
Ми повернемо назад Рєпіна собі, бо це український е, художник.
Повернемо. Повернемо, Світлана Данилівна?
Та І не тільки Рєпін, кого присвоїла Росія ще кого.
Повернемо Рєпіна. Кого ще? Кого ще? Ну, я не знаю. Ну, кого з вашої точки зору? Айвазовського треба повернути.
Е, Да, і Куїнджі, Куїнджі.
Куїнджі, Айвазовського треба в український рейтинг, так.
Так, так, так,
Очолювати буде Тарас Григорович Шевченко.
так.
Я так думаю. У них, у них всіх буде єди-, один рейтинг єдиниця.
У Шевченка, у Шевченка графіка одиниця.
Ну, а скільки нам дадуть, ми подивимось. Так, Тарас Григорович Шевченко, він перший академік в графіці. Йому була присвоєна титул, скажімо, якось академіка. Він був перший націон... Імператорської академії художеств Санкт-Петербурга. Чому він, він перейшов з олії в графіку, Тарас Григорович Шевченко? Тому що після того, як він повернувся з військової служби, був рекрутом, він а, згубив відчуття кольору. Він уже, ну, скажу російською, потерял уверенность в себе, как художник, и чувство цвета потерял. С его точки зрения, ну, так он считал. Возможно, специалисты так бы и не считали. І він перейшов у графіку, і в графічних робітах, роботах він м, досяг досить високих висот, скажу так. Ну, це офорти в основному, це, це він робив офорти. І м, зараз офортів Шевченка немає навіть в Каневі, в Національному музеї Тараса Григоровича Шевченка. Немає навіть офортів. Це дуже велика рідкість, да, десь знайти офорт Шевченка. Скажу, що в свій час, коли <clears throat> Віктор Андрійович Ющенко був у нас президентом України, це третій президент, росіяни привезли йому один офорт Шевченка. Пропонували за тридцять тисяч доларів. Бачите, яка ексклюзивна інформація у вас. Нікому більш не кажіть. Добре? Віктор Андрійович намагався купити, але віддав на експертизу. Експертиза підтвердила, що це фейк. Ну, звісно, він не взяв. Розумієте, навіть там, в Санкт-Петербургі, оригінал не змогли знайти. Підсунули фейк. Ну, я хочу сказати, що міжнародний рейтинг, тим паче, що його очолює там Москва, робить цей рейтинг, то художники, які живуть, живі, живі, не померли ще, рейтинг більше четвірки не дається. Ну що ж правильно. Зато президент має тройку, Заграєвський професор. Розумієте, да? Він живий, да, він молодший мене. Але для нього тройка. Всі інші тільки четвірка, якщо живий, то, то тільки четвірка може бути, який би ти майстер не був. Розумієте? Тому, якби, тому я і хочу започаткувати незалежний український рейтинг українських художників. Там будуть художники не тільки сучасні, але й всі художники, які входять, всі ті, хто входить, входить чи входив в Національну спілку художників України. Це буде десь там близько десяти тисяч прізвищ. Зараз сім з половиною тисяч художників входить.
Я хотів би вам ще сказати ось що, що якщо ви будете колекціонувати живопис, то є декілька напрямків, скажімо. Самий такий е, цікавий, з моєї точки зору, і самий м, такий великий і більш доступний – це колекціонувати е, не тільки сучасних художників, сучасних також хорошо, да? Але є вже художники, які розкручені, які вже мають ім'я, мають авторитет, і їх роботи цінуються вище. Так? Це художники радянського періоду. Дуже багато колекціонерів, вони колекціонують художників радянського періоду. Є колекціонери, які колекціонують тільки дев'ятнадцяте століття. Є. Але це потрібно мати мільйони, щоб ви в доларах, щоб ви могли таку колекцію мати. Ну, щоб це була колекція, скажімо, а не там декілька, одна, дві роботи. Ось тому, <clears throat> дивіться, якщо ми беремо колекціонування художників радянського періоду, соцарт так називаємо, можна колекціонувати художників, скажімо, Одеської школи тільки, чи Київської школи, як Богдан сказав тільки що, чи там Харківської школи, Сумська школа, Київська школа, школа а, Западна, Західна Україна, чи це Закарпатці. А, а можна колекціонувати всіх, потрошку всіх, всі школи, щоб у вас були, ну, допустимо, в, моїй, в нашій колекції є художники всіх школ. Це є і одесити, і кияни, і харків'яни, і Західна Україна, і закарпатці є, і одесити є, і кримчані є, і таке інше. Ну, це більш цікавіше. А, зрозуміло, можна вибирати для себе якийсь напрямок і в ньому а, досягати, скажімо, таких от а, гарних результатів. Тому що якщо колекція, якщо ви купляли в колекцію, що попало, то колекція ця, вона не цінується. Воно що попало. Розумієте, що попало. Тому як потрібно вибирати в колекцію живопис, з моєї точки зору? Починаю, початкові колекціонери, вони колекціонують так. Понравилась, картина сподобалась, все, о, беру. А що воно, як, як воно, чиї, хто автор, неважно, мені, мені, мені воно подобається. Але воно сьогодні подобається, а завтра вже не подобається. Чи може подобається тільки вам? Колекціонер повинен брати картини, такий нормальний колекціонер, щоб вони подобалися не тільки одному йому. А роботи повинні а, мати статус, а вони повинні інтересувати і інших колекціонерів, скажімо так. Вони повинні бути такими, щоб до, до вас прийшов інші люди і предлагали вам чи купити, чи поміняти. От як я сьогодні Михаилу говорю, міняєш, продаєш? Він каже, ні, поки Захарова. О, хоча у мене теж є Захаров, да? Ось, ось такі повинні роботи бути. Тому, ем, якщо у вас немає нічого Захарова, к примеру, або немає нічого Чегодара, то купляється ім'я.
Все равно, що він намалював. Все равно. Ім'я Василь Чигадар. Оцей натюрморт може комусь не подобатися. Але це Чигадар. Тому в колекції
На сегодня цена примерно.
примерная цена сегодня, ну, сегодня это не о чем говорить. Ну, вот у нас маленький, меньше чуть-чуть Чигадар на киевском арт-вернисаже был куплен сестрой за сто двадцать долларов. Чуть меньше работа, чем это. Тоже вот так написанная сирень, а, этюдно. сто двадцать долларов всего лишь. Этот я не продаю, это мой, ну, как бы,
А до війни скільки воно коштувало?
ну, полторы тысячи.
Десять.
Угу. Різниця, так? Що це за зараз час який? Купляти. Якщо хто має можливість, має натхнення, має клепку, <laughs> має бажання, має, хоче, ем, е, щоб його культурний рівень ріс, інтелектуальний рівень ріс, хоче ем, дати своїм дітям, нащадкам залишити якусь цікаву колекцію робіт художніх, тому зараз час купляти. Київський арт-вернісаж, будь ласка, який ми проводимо. В цьому році проводили два аукціони. Треба дивитися, треба ем, рекламу, ну, слідкувати за рекламою.
Ну, зараз.
Скажу так, якщо ви будете в чаті нашого клубу, то ви будете знати, коли проходить е, наступний аукціон «Київський арт-вернісаж». Це благодійний аукціон. Там іде, е, ідуть частина, да, частина коштів йде на благодійність, але там можна купувати живопис. У нас в цьому році ось продавався Чигадар, і був куплений Роман Сєльський, ось і інші художники були. Був Дерегус, у нас був Захаров і не куплений був. Захаров був такого розміру. Етюдна робота, зима і лошадка одна. Більш нічого. п'ятсот доларів. Всього-навсього за Федора Захарова. Федор Захаров продавався двадцять-тридцять тисяч доларів, п'ятнадцять, ну десять мінімум. Розумієте? Розумієте? Тому добре мати в колекції, якщо ви тільки розумієте, що це ім'я, і робота, ви бачите її і думаєте, та вона мені не дуже, ну це ім'я. Ну у вас такого немає більше. Ні одної роботи цього художника. Беріть. Потім буде друга, третя, п'ята, десята, отам будете вибирати вже роботу, яка більш подобається, і там більш цікава, чи не хочу на картоні, хочу на, на, на полотні, там і таке інше. Ну якщо це перше, все одно, що там. Купується ім'я.
Коли я купував офорт Шишкіна, мені було все одно. Ну, Шишкін, розумієте, це Шишкін, там немає плохих. Мені було все одно, що то за сюжет. Це Шишкін, все, треба брати. Стоимость його полтори тисячі доларів офорта. А я купляю там за декілька сот. Ну, що тут думати, треба брати. Тим паче, це перший Шишкін. Розумієте? Ось такий повинен бути підхід у колекціонерів, які формують колекцію грамотно. Грамотно. І, скажімо, якщо, ну, таких, дай Бог, щоб не було таких часів, і мені потрібно гроші, то я Шишкіна продам легко. В цьому році у галереї New Art біля Дому офіцерів у Ніколая Павловича Білоусова мені Шишкіна предлагали офорти по тисячі доларів. По тисячі доларів. Якщо ви купили за триста, то ви можете прийти до колекціонера і отбомбити свої гроші ще з таким великим наваром, скажімо так. Ну, треба гроші, треба продати. Ну, продавайте. Отак. Тому ось так потрібно, з моєї точки зору, я не хочу казати, що я там істина в останній інстанції, але з моєї точки зору так потрібно формувати колекцію, якщо ви а, надумали колекціонувати живопис. Колекціонувати живопис. Ну, а із сучасних художників тут уже хто, хто о, подобається. Скажімо, дуже гарна техніка і стиль ось у Богдана Макаренка. Да, мені дуже подобається. У мене є його робота. Ми з тобою помінялись, да? Я тобі Шац, а ти мені. Да. Ми з ним помінялись. Да. Він робив мій портрет. Три дні.
Талановитий художник.
Три дні я, я м, сидів на стулі по два, по три часа. Він три дні малював мій портрет. Але намалював. Намалював.
І мій також.
Да, і, і дружини також. Тому я можу запропонувати вам, от, будь ласка, зв'язуйтесь і купуйте роботи Богдана Макаренка. Це школа кримська, це ось, кримська школа, надіжна, мазок, колорит.
Мене звати Світлана Драчук, я дизайнер інтер'єру, але колись я побачила у под... Ну, але колись я побачила у подруги хустку, виконану в, сти... в техніці батік. Мені дуже сподобалось, і я захотіла трохи повчитися цьому. А, і я вчилася два роки у Музи Миколаївни, художниця українська. Вона преподає в, в техніці батік.
І я про цю роботу розкажу, що е, це місцевість під Афінами, Марафон. Ми, у нас там друзі, ми туди дуже часто їздили відпочивати. І от під цією сосною ми дуже любили зупинятись, там дуже красива місцевість. Марафон – це місце, з якого марафон, марафонці перші побігли до Афін. От, а, і от таку роботу зробила, одна із робіт таких. Ця хустка також в стилі батік. Також.
Багато у вас робіт, багато.
Це дуже важка техніка, до речі.
А, да, це, ну, хто не розуміється, той не розуміється на цьому.
Це не, не просто.
Да, це важка техніка дуже. А, та робота е, Альфонс Муха, вона дуже складна, вона набагато складніша, ніж ця робота. А, ну, Альфонса Муху, я думаю, всі знають. Це чешський художник, ілюстратор, дизайнер ем, е, прикрас, ювелірний дизайнер він також. І Альфонс Муха був відомий тим, що він зробив е, у цьому стилі е, афішу для Сари Бернар. І після цього він став дуже відомий. Да. І оце також одна із афіш, яку він намалював. Я от таку повторила, зробила копію, але в техніці батік. А. І я це перший раз я приймаю участь у виставках. Дякую Ользі, що запросила мене, да, що нас Всесвіт познайомив.
У вас багато робіт.
Е, ну, є. На сайті в мене є. На сайті, да. Угу.
Якісь виставки ви проводили?
Це перше.
Це перше, так ви показуєте.
Да, це перше, да. Угу.
Добре, ну, перший блін, він не комом.
Я вам дуже дякую. Дякую.